Це продовжується. Ой, це цей, як сказати, кладовка. Підемо до кухні. Тут я вже раз мила кафель, даже вікно протерла, бо його не було видно, але це було давно. Немає у нас, щоб чим воду гріть. Газова колонка. Газ працює, але він страшний. Тут кафель уже милося, холодильник я мила. Він, мабуть, таким чистим не був ніколи. Ну, треба його ще, звісно, мити. Роботи не початий край. Сьогодні четверте червня дві тисячі двадцять п'ятого року. Продовжую шкребти потолок. Це кімната. Роботи дуже багато. Але на такому рівні. Потрохи, потрохи, потрохи. Тут поки все як єсть. Все таке страшне, як той казав, обідране. Це кімната. Ще треба її раз проходиться. Ці вугли затікають вугли. Слава Богу, нема дощу для важко. Роблю інтуїтивно. Лінолеум з кухні зняли. Вентиляційний провіряємо канали. Цей начебто працює, у ванні не працює. Тут начебто вже обробили потолок.
Прямо не знаю, страшно. Страшно щось, щось казати. Сама не знає. Дай Боже здоров'я, сили, натхнення. Це ванна кімната. Ну, сама ванна, вже її бачили. На полу. Туалет. Ще є кладовка. Це так. Так, сьогодні двадцять шосте червня дві тисячі двадцять п'ятий рік. Ще потолок. Тут уже була стяжка. Вирівнюється лінолеум. Так, світа немає. Ванна, туалет, спальня. Батареї сняли. Тут яма була. Її трошки вичистили. Матеріали. Прихожа. Кімната. Кімната вже був старт-фініш. Нема на балконі нічого. Це так. Сьогодні двадцять дев'яте квітня. Хочу зняти відео хати цієї. Потолок ще тут ми не шкребли. От, ось ось стінка тече. Ось ця стінка. Непонятно чого. Понятно чого. Ось, дивіться, був дощ. І тут ось, ось капає воно. Все капає, воно капає в хату все.
Це такий балкон. Вікна тут п'ятдесят років, може більше. Ну, балкону, думаю, стільки ж. От. Ой, потолки, я вже казала, ще не дійшли руки, а стінки вже зняли обої. Це велика кімната. Це вже був перший слой знятий стінки. Це другий слой, обої на обої клеїлися. Тут ось перший знятий, ще другий слой сама чи знімаю. Це вікна із ватою внутрі. Двері нельзя відкривати, бо можуть відпасти. Що, можливо, вже викинулося. Це кімната. Ну, поли тут страшні. Ну, не знаю, що будемо робити. п'ятнадцяте червня дві тисячі двадцять п'ятого року. Це спальня. Вікна заказані. Вікна нельзя відкривати, бо вони поотпадають. От, батарея замотана. Тече щось угорі, в углу. Це треба буде щось вирішувати. Тут уже підняла. Коло входу яма велика. Я покла-, поклала цю фанеру, щоб от двері такі, не знаю, що з ними робити, але поки що так. Ось.
Це прихожа, теж уже снялися одні обої, але ще під ними інші є обої. О. Потолки вже змило. І наш парапет. Це менша кімната. Тут порубаний поли. Це ще не викинули цей шифонір. Потолки пошкребли ми уже. Двері отшліфував майстер. І ось о тече вугол і стіна. Дивіться, ось що робить. І стіна. Вікнам теж сто п'ятдесят років. От. Вчора вставили вікна, сьогодні перше червня. Але робота продовжується, намочила потолок, щоб його скасати. Тут теж вікно вставили вчора. Були на криші. Там хочуть вони перестеляти.
тридцяте червня Сашко залив поли у спальні. Це другий етап. Буде ще третій етап.
Чи Сашка по...
Порваны глубокие слои. Один, два, три там видно. И там мокро, вода стоит.
Чи, чи плиты разъезжались, и оно разорвало.
Хочу сфотографировать. О.